Ну і маємо також інформацію із Росії, з Білгородської області. Там безпілотники атакували нафтобазу у Старому Осколі, власне, територія прифронтова, і дрони летять туди часто, атакуючи мілітарні, воєнні об'єкти, а також ті об'єкти, які росіяни використовують для забезпечення свого окупаційного групування. І от якраз місцева влада, так званий губернатор Білгородської області Гладков, представник злочинного кремлівського режиму, повідомив, що у ніч, власне, на дванадцяте листопада український безпілотник, як стверджує Гладков, атакував нафтобазу на території Старооскольського міського округу. Ось якраз допис Гладкова ми бачимо, пишуть, що загорівся один із резервуарів цієї нафтобази, але пожежники швидко його загасили. Ну, наскільки швидко це питання, як правило, ці резервуари нафтобаз, коли загоряються, то їх неможливо погасити швидко або й взагалі неможливо. Ну, але губернатор Гладков стверджує, що ніхто там на місці не постраждав і пожежу локалізували. Зрештою, ми бачимо, що атака українських дронів, знову ж таки, і цієї ночі, і цієї доби була спрямована по об'єктах нафтової інфраструктури або нафтопереробної інфраструктури Росії. Раніше ми відзначали удар, ну, вперше за тривалий час. Минулого тижня було завдано удару по Саратовському ен пе зе українськими дронами. І це справді щось нове, тому що за багато місяців ен пе зе були в умовному спокої на Росії, там їх не атакували українські дрони. Зараз бачимо, ці удари відновилися. Ну і окрім удару по ен пе зе, ми от відзначаємо сьогодні удар по нафтобазі у Старому Осколі. Це, зрештою, справді близько до лінії бойового зіткнення, до поля бою, тому не дивно, що така нафтобаза підлягає якнайшвидшому знищенню, оскільки її відомо, з якою метою росіяни використовують, з мілітарною, з військовою метою, звичайно. З фронту до нас також надходять повідомлення, особливо, скажімо так, загрозливі і тривожні із Донеччини, зокрема з Курахівського напрямку. Там учора росіяни посеред дня обстріляли дамбу Курахівського водосховища, і тепер українським захисникам доведеться шукати інші шляхи до міста Курахового із декількох напрямків після того, як росіяни цю дамбу пошкодили. Альтернативні шляхи поки є, ними можна користуватися, як стверджують українські військові, що захищають Курахове, які раніше користувалися дорогою через цю дамбу. І для зв'язку з Кураховим інформацію про пошкодження і прорив дамби на Курахівському водосховищі поширили учора. Спочатку у російських телеграм-каналах, і росіяни відразу ж повідомили, що це українські війська підірвали дамбу. І справді цей Район, скажімо так, де дамба зосереджена, в районі, де дамба розташована, знаходиться в районі села Старі Терни, контролюють українські військові. Але з боку наших військ з'явилася інформація, що це росіяни обстріляли дамбу і з важкого озброєння здійснювали цей обстріл, що призвело до її часткового руйнування. От, власне, ми бачимо на карті відзначено місце, де ця дамба була прорвана. Вода по руслі ріки Вовча, от далі на захід від цього водосховища, піднялася вчора на один метр і навіть трохи більше, на метр і двадцять сантиметрів. Однак підтоплення будинків у селах на цьому напрямку вчора не фіксували, як повідомляв пан Філашкін, очільник Донецької О В А. Тобто цивільне населення не постраждало, вода до сіл не дійшла, але, власне, через цю дамбу пошкоджено, змінено логістику в цьому районі. От українським військовим доведеться об'їжджати це місце підтоплення. Власне, за роки Великої війни росіяни зруйнували низку гідротехнічних споруд, як ми знаємо, від дуже великих, як то гребля Каховської ГЕС, і до менших, як то дамба на Карлівському водосховищі неподалік від Курахівського, власне, на Донеччині, і багато інших подібних дамб, водосховищ. Росіяни обстрілювали своїми ракетами, били кабами, намагаючись зруйнувати такі гідротехнічні споруди. Чому вони це роблять? Тому що це може вплинути на поле бою, в першу чергу на українську логістику, відрізати деякі дороги, змушувати українських військових об'їжджати довкола, робити такий гак і збільшувати ці маршрути, протяжність цих маршрутів, що вплине на якість логістики, посилення наших передових підрозділів на полі бою, зокрема у цьому випадку в Кураховому, за яке йдуть важкі бої, і там росіяни зі східного боку, на східних околицях вже присутні, під, підійшли до міста і зав'язали бойові дії на підходах до Курахового.